Машина STvega L тисяча п'ятсот – це професійне рішення для якісного миття та очищення коренеплодів. Вона підходить для картоплі, моркви, буряка, імбиру, топінамбура та інших овочів, які потребують ретельної підготовки перед подальшою переробкою. Машина розроблена так, щоб забезпечити стабільний та акуратний результат. Оглядові кришки запобігають розбризкуванню води і утримують робочу зону в чистоті, а амортизатори фіксують їх у відкритому положенні. Це зручно та безпечно для оператора. Окремий блок керування захищено від вологи і дозволяє налаштовувати обертання валів та час циклу очищення. Завантажувальний бункер дає можливість інтегрувати машину в автоматичні лінії, а вбудований інвертор забезпечує плавний запуск та подовжує ресурс механізмів. Уся робоча частина обладнання виготовлена з нержавіючої сталі, що відповідає харчовим стандартам і дозволяє легко підтримувати чистоту. Принцип роботи простий. Овочі завантажуються у ванну, задається час і швидкість, вода подається по всій довжині камери, а очищення відбувається завдяки роботі встановлених валів, м'яких щіткових для делікатного миття, жорсткіших щіткових для інтенсивного очищення або комбінованих для одночасного миття та зняття шкірки. Після завершення циклу оператор відкриває кришку, і продукт автоматично переходить у вивантажувальний жолоб для подальшої обробки. STvega L тисяча п'ятсот має разове завантаження близько шістдесяти кілограмів, цикл миття від двох до п'яти хвилин та продуктивність до тисячі двохсот кілограмів на годину. Споживання води до одного кубічного метра на годину. STvega L тисяча п'ятсот – це надійне, практичне та економічно ефективне рішення для будь-якого овочевого виробництва.